Добро творити на землі людині лиш дано, і навіть діточки малі всі знають це давно. Краса і море доброти оточує нас всіх. Подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти, хай сяє усмішка в очах, будь завжди добрим ти, будь чистою і світлою, дитино, добро твори у світі кожен час. Добро і є та категорія єдина, яка веде до світла кожного із нас. Добром на доброту відповідай щоднини, на зло також добром відповідай. Покликання найбільше для людини. Добро творити – це запам'ятай. Малята, будьте добрими!